Ну що, поїхали робити масаж чола. Ставимо пальчики прикореневу ділянку, починаємо її розмасовувати, відривати її від нашого скальпу. Тобто ми так легесенько, легесенько прокручуємо. Тут зазвичай у нас є напруга, і тому у нас збираються зморшечки. Тепер ми беремо костяшечки пальчиків і почнемо розтирати до відчуття почервоніння нашу прикореневу ділянку. Дуже-дуже-дуже легенько, тому що і так будуть дискомфортні відчуття. Поїхали. Розтираємо. Гарно, гарно, гарно. Скроні. Розвертаємо пальчики. Ой, красотки волохаті. Тепер ми з зовнішньої сторони долоні ми почнемо легко розігрівати м'язи нашого чола. Іншою рукою ви можете притримувати, щоб шкіра не дуже рухалася. Розігріваємо до відчуття теплоти в тій ділянці, де ми працюємо. Зигзагоподібні рухи до відчуття почервоніння і теплоти під рукою. Так, кремчик у нас лишився на долонях. Дівчата, хто тільки долучився і не наносив масажний крем, нанесіть, будь ласка. Чуть-чуть, зовсім трошки. У кого втомилась ручка, можете поміняти руки. О, молодці. Тепер ребрами пальчиків оцією ділянкою ми будемо розтирати наші м'язи чола, але вже вертикальні рухи. Повторюйте за мною, теж до відчуття теплоти і почервоніння.
Такою ж технікою зовнішньою стороною долоні ми виводимо набряк з бровочки від середини чола, бровочку прогладжуємо. Можна тридцять рухів зробити, порахуйте до тридцяти, або просто повторюйте за мною в такому ж самому ритмі. Так виводиться зайва рідина і підготовується до масажу наше обличчя. Робимо все те саме з іншої сторони. Молодці. Тепер ми косточками, косточками пальчиків почнемо глибоко пропрацьовувати наші м'язи на чолі. Поставили косточки пальчиків над кісточки пальчиків над бровою. Пускаємо трошки голову, щоб головочка наша вперлася на пальчики. І робимо колоподібні рухи, проминаючи наші м'язи чола, рухаючись від брови до ділянки росту волосся. Три-чотири прокручування на кожну ділянку. Зупиняємося там, де є болючі ділянки. На середині чола можете поміняти ручку. Якщо ви відчуваєте дуже болючу ділянку і ви робите масаж не зі мною, а самі, ставте на паузу і прям пропрацьовуєте болючу ділянку трошки довший час. Ой, які я вже червоненька. Думаю, що і ви також.
Супер. Прям з жодної зморшки не видно. Але все одно ми пильнувати міміку потрібно, тому що як би ми з вами не розгладили наші зморшки, все одно, якщо ми будемо хмуритися, вони будуть вилазити. Ставимо великі пальчики під бровочку, опускаємо голову і протискаємо на кісточку, тримаємо п'ять секундочок і зробимо таких продавлюючих рухів тричі. Один, два, три. Тепер ми просовуємося трошечки і так тричі. Один, два, три, один, два. Хо. Тепер ми будемо забирати набряк і напругу з міжбровки. Будемо пропрацьовувати з бровочкою. Беремо в глибокий защеп бровушку і починаємо розминати місце кріплення м'яза тільки до серединки. Тепер ми робимо з другої сторони і теж до серединки. Розслабляємо наш м'яз. Може бути дуже боліти, дівчата, але це минеться з часом. Тепер ми розминати будемо, власне, саму міжбрівку. Далі буде мій улюблений рух, коли ми гачечками ставимо пальчики і протягуємо до згину брови. Таким рухом я зазвичай наношу креми міорелаксанти, я вам показувала. Ми ставимо пальчики, розвертаємо так от і протягуємо до згину брови. Можна голову покласти на пальчики і протягнути наші гачечки. От теж протягом дня, якщо у вас сильно вже напружилася міжбровка, цей рух дає розслаблення. Але все одно пильнуйте міміку, намагайтеся не хмуритися. Зараз всі зморшечки пройдуть, але потім, щоб ви їх не склали. Наново пересовуємо крючочки трошки доверху і робимо п'ять разів посередині чола. Тут вже можна протягувати аж до скроні. І тепер біля лінії росту волосся. Можна фіксувати великі пальчики на скронях.
Фух, а тепер останнє, що ми з вами зробимо, ми поставимо великий пальчик біля росту волосся і зробимо витискаючий рух великий, ой, вказівним пальчиком. Це вже останній рух, ви молодчинки, супер. Ви такі молодчинки, ми виконали наш масаж, чоло все палає, горить, обличчя дуже приємне на дотик. Масажному кремчику можна прийняти ванну, масажному кремчику можна почистити зубки. І ви мені всі разом, мої підписниці, продали розкішний крем для шиї. Ви розказали, що ви отримуєте від нього шалені результати. Я собі замовила крем для шиї. Він є в маленьких і великих баночках. На Україну доступна версія великого об'єму двісті п'ятдесят мілілітрів. Це більш економічна історія, ніж п'ятдесятка. Дуже має приємний запах, крем з екстрактом орхідеї. Дівчата казали, що відгуки по ньому неймовірні, тому в кого проблема з шийкою, пробуйте робити масаж шиї, який я вам сьогодні показала, кожен день. Після того наносите крем для шиї, і я думаю, що ми одна одній скоро поділимося дуже крутими результатами. І по секретику я Маші передам, але нікому не скажу. Тим дівчатам, які зараз в курсі самомасажу, я дам знижку двадцять відсотків на масажний крем, ой, на крем для шийки. Це буде наша з вами, наша з вами привілей, <laughs> наша маленька приємність. Можете спробувати, я собі купила, буду пробувати, хто ще переживає. Дівчата казали, дуже класний, але я потім поділюся ще своїми відгуками. Що я зараз буду робити? Я буду змивати масажний крем і наносити свій вечірній догляд. Сьогодні мені захотілося нанести нічну маску. Чому, власне, нічну маску? Тому що завтра зранку я буду мити голову. І нічну маску я люблю наносити лише тоді, коли я зранку буду мити голову. Нічні маски, вони не є потужні по концентрації, але вони дають таке шалене зволоження. Для того, щоб краще від них отримувати результат, я під нього нанесу обов'язково сироватку, тобто я її збагачу, тому що нічні маски корейські не розраховані на те, що ви будете спати з ними всю ніч. А якщо засіб розрахований на те, що ви будете спати всю ніч, він не є геть концентрований. Що я ще Що я ще люблю робити з масками нічними? Я люблю ними накривати свій вечірній догляд. Наприклад, я в восьмій годині вечора зробила повноцінний догляд, він смоктався, а зверху я можу поставити нічну маску. Ой, дівчата, клас! Да, поставте сердечки, поставте. Я так люблю лайки, чесно. Це вам не дає ніякої проблеми, це такий безкоштовний спосіб сказати дякую. А чим більше ви поставите, тим більше дівчат долучаться до трансляції, будуть бачити, що вам цікаво, вам цікаво, мені приємно. Я беру свій улюблений тонічок зараз. Це тонік для сухої і нормальної шкіри, протираю і буду наносити свою нічну маску разом з сироваткою з вітаміном С. Клас, клас, пече шкіра, завтра буде чудо. Всі прищі пройшли, вони всі загоїлися якраз від того коректора з антисептиком, що я вам показувала. Час від часу токсинчики гуляють по нашій шкірі, тому не дивуйтеся, якщо може бути поодинока висипка. Але коректор з антисептиком, на який я вам теж дала двадцять відсотків таємно від всіх підписників. От, він дуже класно загоїть, наносьте його і на ніч в тому числі. Я беру класичну сироватку з вітаміном С. Це концентрат вітаміну С. Я його наношу їй на долоньки. Ух, піпетка в неї така собі. В новій, до речі, сироватці піпетка краще. І розподіляючи по долоньках, наношу на все обличчя. Вона буде збагачувати мені нічну маску. Боже, дівчата, я вам так, так вдячна за те, що ви мене стимулюєте. Я така ж лінива, як ви. Ми можемо потім зробити з вами якийсь такий а, опитування, і якщо дійсно для когось важливо бути в команді, для когось важливо це не робити самі, можемо продовжувати. Можливо, не в такому темпі, а можливо і в такому. Зробимо опитування, тому що мені з вами теж цікавіше, веселіше. Я б читала б якусь книжку, я би готувала якийсь борщик. <laughs> Ну, знаєте, дівчата знайдуть все, що завгодно, щоб зробити, аби не робити щось корисне для себе. Сама каюся, не завжди я така ж прямо трудяшка. Тому разом з вами краще наношу нічну маску. І завтра я прокинусь, і ви прокинетесь іншою шкірою, і надішлете мені промінчики тепла. Та Поділіться цим відео, збережіть його собі, поставте лайк, і ми з вами зустрінемося найближчим часом. Круто, круто попрацювали. Обличчя пече, спинка розслаблена, ми червоні, як помідорки. <laughs> Бачите, ну дійсно, ми всі, знаєте, маємо дітей, маємо якісь справи, ще щось, а разом все-таки веселіше, правда? Тож, давайте підтримувати один одного і робити ці класнючі масажі. Обійняла, поцілувала, пішла до дитини.